Всім привіт! Зараз я вам покажу топ п'ять бюджетних кулерів, які я знайшов на AliExpress. Рейтинг заснований на кількості позитивних відгуків. Також хочу нагадати про наш закритий телеграм з купонами. Посилання в описі. Погнали! Перше місце. Це продуктивний повітряний кулер для процесора з яскравим підсвічуванням і потужністю охолодження до двохсот двадцяти ватів Т Д П. Оснащений чотирма тепловими трубками і ефективним радіатором, кулер забезпечує стабільну роботу навіть потужних процесорів. Швидкість вентилятора регулюється автоматично, тож система завжди працює тихо та ефективно. Підсвічування синхронізується з більшістю сучасних материнських плат, додаючи стильний вигляд до вашої збірки. Сумісний із широким переліком сокетів Intel та A M D, підходить як для нових, так і для більш старих платформ. Це чудове рішення для тих, хто шукає надійне охолодження з гарним дизайном за доступною ціною. Друге місце. Компактний процесорний кулер із двома тепловими трубками, створений для стабільного повітряного охолодження сучасних систем. Кулер оснащений тихим вентилятором, який автоматично регулює оберти залежно від температури процесора. Це дозволяє зберігати баланс між тишею та ефективністю навіть під навантаженням. Підтримуються всі основні сокети A M D та Intel. Його алюмінієвий радіатор і прогумовані антивібраційні вставки допомагають зменшити шум, а дизайн пасує до більшості корпусів. Просте, тихе й доступне рішення для охолодження процесора. Третє місце. Універсальний процесорний кулер із двома, чотирма або шістьма тепловими трубками, розрахований на ефективне повітряне охолодження навіть потужних систем. Він сумісний із широким спектром сокетів. Конструкція з багатьма тепловими трубками та великим алюмінієвим радіатором дозволяє розсіювати тепло навіть під високими навантаженнями, а вентилятор зі змінною швидкістю працює тихо, не заважаючи в роботі чи під час ігор. Такий кулер – чудовий вибір для ентузіастів, які хочуть отримати максимальну продуктивність без зайвого шуму. Четверте місце. Це потужний процесорний кулер із шістьма тепловими трубками та яскравим підсвічуванням, створений для геймерських і робочих збірок. Оснащений вентилятором із підтримкою автоматичного регулювання обертів, він забезпечує ефективне охолодження та працює тихо навіть під навантаженням. Шість теплових трубок ефективно відводять тепло від процесора, а великий алюмінієвий радіатор з підсвічуванням додає стиль будь-якому корпусу. Вентилятор також має антивібраційні вставки для зменшення шуму, підтримується широкий перелік сокетів. Це чудове рішення для тих, хто хоче стильне та надійне повітряне охолодження з яскравим підсвічуванням і високою ефективністю.
П'яте місце. Компактний кулер баштового типу з яскравим підсвічуванням та двома тепловими трубками. Оснащений дев'ятисантиметровим вентилятором, який працює тихо і має ефективну систему розсіювання тепла, завдяки чому чудово підходить для бюджетних або середньоцінових збірок. Підсвічування створює стильний кольоровий ефект, що додає естетики віконному корпусу, а конструкція легко встановлюється навіть у компактних системах. Відмінне рішення для тих, хто хоче охолодження з підсвічуванням за мінімальну ціну. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!